Налаштунки відразу на максимум. Легенда, будемо відкатувати. Ну, я не знаю. Це дуже буде складно. Будемо намагатися хоча б хоч скількись набрати балів. Ось так виглядає наша таблиця. Всі наші суперники тут. Тільки що ми не маємо латвійців в цій грі, тому прийдеться їх замінити командою Мольде. Перша гра вдома з Ференцварошем. Давайте відразу налаштуємо наш стартовий склад. Дубінчак вийде. А кого ж випустити? Буяльського? Піхальонок хай поки на заміні. І хто може опорником зіграти? Просто возять. Ух ти, там забігання Ярмоленка! Але не факт, що він тече. Ні, тікає, тікає! Простріл немає нікого, просто немає, пусто. А ось перший удар від київлян і Гуреро приймає м'яч, там забігання від Буяльського, Ярмоленко справа. Ще раз простріл. Подача від Ярмоли, ну... О, тут можна пробити. Такий гарний міцний удар виконати від Бражка, але не влучає Бражко в ворота. Удар! Дуже небезпечний момент був. Могли й пропустити. Буде простріл. І Гуреро! Ну, справився Буяльський, але ж тільки проблема в тому... А, немає. Все добре. І там забігання від Ярмоленка. Ярмоленко просто виходить уже один на один, один в один удар і є гол. Нарешті київляни забивають. Супер. Там Дячук. Дячук зіграв на другому поверсі, вроді би все й вийшло. Тут Ярмоленко відкривається, там Гуреро забігання. Подивіться, можна, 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 можна. І ще й отсюда пробити.
Ну, винось, винось! Просто добре, що не влучає. Дуже добре. Галатасарай 3-1 Реал Сосьєдад обіграв. Рома непогано. Ну і Вікторія теж. Лаціо, Динамо Київ. Відразу ж дивимось на готовність наших футболістів. Піхальонка сюди. Хто тут ще може? Кого ми можемо ще включити в основу? Ну, в принципі, нікого. Так, Дубінчак не в формі. То вийде Вівчаренко. Брагару, до речі, гляньте, в якій просто ідеальній формі. Можемо випустити його і... А де Волошин? А, Волошин. Ну ні, Кабаєв уже краще зараз на даний момент. Все, так і можемо залишати, в принципі. Так, Бражко зможе відібрати чи ні? А ось оцей вже і фол, і ще й навіть жовта карта. Та, жовта картка, ні? Шапаренко отримує? Не отримує, молодчина. Виявляється, ще й непогано зіграв. А от такі моменти треба дуже гарно контролювати. Не знаю, чи вийде удар, просто в стінку влучив футболіст Лаціо. І вже в нас Вівчаренко розганяє атаку на Кабаєва. Кабаєв хотів прострілити туди далі, але не вийшло. Ну добре, аут піде. Що за слабий пас? Я не поняв. Брагару. Простріл, удар! Боже, міг забивати! Просто так з нічого момент вийшов. Піхальонок як гарно пройшов. Це Брагару пройшов. Ну, трішечки не вистачило, трішечки. Не виявляється ще поки, що Лаціо набагато потужніша від нас. Я поняв, без питань. <laughs> Просто така закидушка. Так, Піхальонок, Піхальонок, Піхальонок не втрачає м'яч. Ох, Гуреро, удар! Супер, просто супер.
Давай дальній від Шапаренка. Він може забивати такі удари, але бив з лівої таке положення було не дуже вигідним. Добре, наскільки чудово зараз київляни грають в підкаті, але Гуреро не дістається м'яча. Перехват, знову перехоплення. Одні перехоплення від Лаціо. Дуже небезпечно зараз. Ці подачі, це максимально небезпечне, просто 2-0. Знищує нас Лаціо. Піхальонок обігрує 1 в 1. Але далі, далі б зацепитися. Не вдається просто зацепитися.
Ci sarà un minuto di recupero.
Окей, перший тайм закінчено. Ну, важко, що сказати. На легенді я взагалі не знаю.
Messi bene.
Ми, мабуть, випадково забили Ференцварошу.
Del secondo.
Ні, ну Філіп Андерсон, звісно, хорош, але пройти Вівчаренка, ну я вибачаюсь. Ой-ой-ой. Знову Брагару. Ну, старий, ну що ж ти? Не можу знайти ніякого моменту, щоб хоча б вирватись один в один. Хоча б вдарити. Другий тайм взагалі не вдалий. Перший хоча б били. Гляньте, які передачі просто, наскільки ідеально це все. Так, пропоную взагалі йти вперед всіма футболістами, якими тільки ми можемо. Дуже, дуже гарний пас. І тут буде потужний удар від Бражка, але 2-0 поступаємося ми Лаціо. У нас були моменти, але не вийшло, чомусь не дограли.
Так, ну поки таке собі. Динамо Київ, Галатасарай, я не знаю, можливо, спробувати зіграти Ванатом в старті, так? Ванат. І сюди Ярмолу, отак от втулимо. А ось це вже удар від Ікарді, Бущан на місці. Перший удар є. І він не в нашу користь, я б сказав би. Фух, а чуть тільки що взагалі самі собі не привезли. Брагару. Ванат буде відкриватись, не доходить м'яч до Ваната. Як же важко, гля, як вони це... Ще й кутовий заробили, ну як? Просто отак м'яч підлаштовується, як тільки хоче. Ну будемо пробувати відбивати. Хоча це дуже рідко. Це важко відбивати таке. Особливо на легенді. Взагалі, мені здається, випадкові такі моменти, коли ти відбиваєш, відігруєшся на легенді. О, а тут ми ще й затормозили, не захотіли продовжувати атаку. Звісно ж, звісно, нас читають. Ікарді зараз з розворотом пробиває, вже другий удар від Галатасарая. Ми щось поки спимо. Брагару. Брагару повертає Тимчику, Тимчик, Тимчик, дай простріл! Ще й удар вийде. Ні, нічого нема. Брагару впав просто в штрафній. Там, може, його штовхнув хтось, ану признавайтесь. Треба якийсь пресинг, треба трішки вище зіграти, але ми можемо, якщо так високо будемо грати, можемо пропустити. Це такий закон в цій грі. 0-0, ми без моментів. Ну, що зробиш? Там Ярмоленко, Ярмоленко, дай удар! Дальній удар від Ярмоленка, сейв! Хорошо, є, ось такі моменти, нам їх треба побільше робити.
Substitution.
Подача, Ванат в офсайді. Естественно.
Ікарді вже виходить один в один. Ну ні, такі позиції забиваються, звісно ж забиваються. Особливо з таким футболістом, з такими показниками, то...
This is a hard one to take, but we'll be back stronger.
Один удар, один удар. І хто в нас лідер зараз на даний момент? Звісно ж, Галатасарай має 10 балів, у нас тільки одна перемога. Покажіть мені людину, яка на легенді може оце грати і вигравати матчі. У мене випадково якийсь один гол інколи забивається, як це було з Ференцварошем, і все. Хофенхайм, Динамо Київ, гол. І вже ми обрізаємось, і вже можемо пропустити зараз. Хоч фолу немає. Так, там Ярмоленко у нас відкривається. Все. Ого, а от зараз дуже небезпечно. Easy, просто easy. Гол. Ні, ще не гол. Ого, нам пощастило. Хлопці, нам нереально пощастило. Такі моменти зазвичай забиваються, причому ж дуже спокійно. Там фол, по-моєму, навіть дуже жорсткий. Ванат не протягує взагалі м'яч вперед. Важко зацепитися. І ось Піхальонок, ну сам просто, дай простріл, забивай! Добре, Андрієвський. Забігання. Гурейро! Гурейро удар знов не виходить! Що в нього з ударом? Як він так б'є весь час? Піхальонок і простріл! Яка напряжна гра! З німцями взагалі дуже напряжна гра вийшла. В руки, в руки воротарю. Мав би обігрувати! Ти що?
Боже, Геррера, Геррера, чому немає перехвата ніякого? А тут взагалі футболіст за спиною, просто за спиною. Ну все, це вже точно гол.
А мы Динамо Киев, что такое?
<laughs> Пацани, це що таке? Почти дев'ятка, йов. Динамо грає на відскоках. Ух, який удар! Який удар в Буяльського. Ну все, тяне час. 0-0 відіграли. Нам щастило нереально просто. Я чекаю вашої поради, хто взагалі знає, як вигравати на легенді. Це реально чи нереально взагалі. І звісно ж запрошую на стрімі. От що, граємо в PS-очку та й взагалі багато в що. Дивимось на нашу таблицю. А от чи є в нас якісь шанси, чи немає, я навіть і не знаю. Тож, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, поширюйте відео. Ну і взагалі, як вам такий форматик, будемо щось вигадувати і в щось будемо катати. Бувайте здорові!